двадцять першого лютого у світі відзначають Міжнародний день рідної мови. Для Алі Зейналова рідна українська, сам чоловік з інтернаціональної родини, азербайджанця та українки.
Сам я родом з села Косівщини. Більше, більшість свого життя я прожив на Шосткинщині. Українська мова, вона для мене <laughs> рідна. Вона асоціація українська мова – це як з мамою, з Україною. Тому двадцять четвертого лютого я пішов добровольцем на війну, взяв на артяги зброю, приєднався до Сил оборони України.
Юнус Фазаїров в родині спілкується турецькою, однак українську він також вважає рідною.
Моя рідна мова турецька, я сам турок-месхетинець. Народився на Україні, в Херсонській області, зараз мій район, моє село під окупацією. І, звичайно, з самого дитинства я навчався у українському садочку, вивчав українську мову у школі, і подальше навчання також було моє українською мовою.
Українська, говорять, вирізняється багатогранністю та милозвучністю.
Окрім рідної турецької і рідної української, вивчав і інші мови, і арабську мову, і англійську мову, і сам викладаю арабську мову. І скажу те, що українська мова, звичайно, вона милозвучна, і коли навіть навчаючись за кордоном, я розмовляв українською мовою, це звертало увагу різних людей, саме звучання.
Потрібно поїздити Слобожанщиною і Сіверщиною, адже Сумська область – це не тільки Слобожанщина. За північніше Сейму є Шосткинщина, Сіверщина. Там люди в селах деякі слова інші кажуть, які характерні цьому регіоні. Ось моя бабуся, яка з Косівщини, вона мені з дитинства казала певні приказки, певні якісь слова, які характерні Слобожанщині, такі як стицько, пічкурі і тому подібне.
Мова не лише основа національної ідентичності, це зброя, вияв громадянської позиції. Мова – це те, що об'єднує.
Мова зв'язана з сформуванням людини, з формуванням е, особистості, і розповсюджувати українську мову потрібно для того, щоб е, кожна людина, розмовляючи українською як рідною, як близькою мовою, е, міг Виразити себе, свої почуття і себе як особистість, особистість і як людину.
Я радію, коли чую десь українську мову, і навіть мій батько, з яким я спілкуюся азербайджанською мовою, він наполягає на тому, щоб я з усіма, навіть в тому числі з азербайджанцями, спілкувався українською мовою, бо це є правильно. Ми тут, ми знаходимося в Україні, ми е, азербайджанці, грузини, чеченці, дагестанці різних національностей. Ми всі, перш за все, громадяни України, тому маємо і відстоювати територіальну цілісність цієї держави.
Новини С Т С.
Реформа системи шкільного харчування в Україні розпочалась у дві тисячі двадцятому за ініціативи першої леді. Закінчити її мають до дві тисячі двадцять сьомого року, говорить керівник проєктного офісу реформи Орест Степаняк.
Національна стратегія реформи – це чотири основні стратегічні цілі, які побудовані на спроможності громад, на модернізації інфраструктури та інтер'єрів наших обідняних залів, на кадровому потенціалі, підвищенні кваліфікації кухарів і шкільних команд, тут медичних сестер, дієтсестер, ті, які працюють в закладах освіти, а також це комунікація здорового харчування, те, що ми зараз з вами робимо.
Реалізація реформи шкільного харчування нині триває на місцевих рівнях.
В області теж створена відповідна програма щодо впровадження цих заходів реформи. Теж вперше це з практичним фінансовим забезпеченням з обласного бюджету і е, місцевого бюджету. Взагалі два мільярди – це практично з державного бюджету, і з місцевого і обласного бюджету це триста двадцять мільйонів гривень.
Завдання реформи, говорить у міністерстві, забезпечити здорове та якісне харчування.
Міністерством на сьогодні розроблено окрему програму підвищення кваліфікації працівників харчоблоків. Ми її вже декілька разів відтестували, і хочеться сказати, що це процес динамічний, тому що ми постійно оцінюємо рівень знань кухарів, які навчаються, і, власне, постійно доповнюємо, оновлюємо цю програму, тому що насправді дуже великий блок – це і дієтологія, і нутриціологія, і багато-багато чого необхідного для того, щоб наша реформа була відповідно успішно реалізована.
Кухарі, медичні працівники, які складають шкільну команду по формуванню меню, в обов'язковому порядку проходять навчання на платформі «Прометеус», проходять навчання під час перебування на мобільних кулінарних хабах, які організовані державними професійно-технічними училищами, ну і, звичайно, на онлайн-семінарах.
За словами директорки школи номер двадцять три, у їх закладі реформа розпочалась ще у двадцять першому році. У рамках форуму експерти разом з учасниками обговорили особливості провадження реформи, фінансову спроможність громад та запровадження безкоштовного харчування для пільгових категорій і учнів перших-четвертих класів.
В Сумську область повернулась з західних регіонів, з країн Європи тринадцять тисяч школярів. Вони там бачили Як харчуються в інших країнах школяри. Вони бачили світовий рівень. І сьогодні цей рівень, світового, світовий рівень, він заходить в нашу Сумську область, в наші школи.
Саме за цією рівністю ми і прийшли в реформу для того, щоб кожна дитина, чи то в місті Києві, чи то в місті Сумах, чи то в невеличкій громаді, в якомусь регіоні, в якійсь сільській громаді, мали можливість усі отримати їжу.
Загалом у навчальних закладах Сумщини реформа має охопити понад двадцять сім тисяч дітей. Новини С Т С.
Слухають музику та обмірковують її, грають на інструментах, співають і танцюють. У Сумському обласному центрі комплексної реабілітації для дітей та осіб з інвалідністю проводять заняття з музичної терапії.
На кожному нашому занятті ми граємо на музичних інструментах. І у дітей це, як правило, буває імпровізація. Тобто вони чують мелодію в перший раз, інструмент бачать, можливо, в перший раз. І як вони відчувають цю музику, так вони і передають своєю грою ці відчуття.
У центрі є різні інструменти – від дзвіночків до фортепіано, але більш за все використовують ударні та шумові. Восьмирічна Вероніка сьогодні гратиме на бар-чаймсі – традиційному інструменті для відтворення музики вітру. Тільки-но мелодія починає лунати, дівчинка пробує надати їй нового звучання, спочатку обережно, а згодом сміливіше. Діти підлаштовуються під темпоритм, настрій фонової мелодії, додаючи до неї власну родзинку. Вони навчаються створювати музику. До того ж, такі вправи позитивно впливають і на фізичний стан дітей, розповідають у центрі.
Діти дуже хочуть грати, вони настільки намагаються, наполягають заграти, що у них не тільки дрібна моторика, а й загальна моторика починає розвиватися. Вони витягують ручки, ніжки, їхні рухи стають більш координовані.
На заняттях також співають. Це звуконаслідування, підспівування або вивчення тексту пісні та її виконання, залежно від навичок дитини.
До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, до, сі.
А ти любиш з кимось співати разом чи сама?
Разом.
Чому?
Тому що разом веселіше. Ти можеш виступати, і за це тобі дають награду.
Музикотерапія, розповідають фахівці, покращує психоемоційний стан, сприяє соціалізації дітей та розвитку фантазії.
Я тобі приготувала сюрприз. Зараз будемо слухати музику, а ти можеш навіть оченята заплющити і уявляти, що ти бачиш, коли слухаєш цю музику. Добре?
Вероніка уявляла синє небо з білими хмарами на ньому, травичку під ногами та пташок, яких підгодовує. За півгодини заняття дівчинка встигла потанцювати та навіть повідгадувати музичні загадки про тварин.
Слухай уважно. Хто це?
Похоже на коника.
На коника?
М.
Так, добре, так.
Скаче.
Коник, дуже веселий коник, так?
Так.
Програму занять для кожної дитини розробляють залежно від того, які саме навички потрібно розвивати. Окрім індивідуальних занять, у центрі проводять також і групові. На них музикує дитячий оркестр. Новини С Т С.